Зранку у полтавському спорткомплексі каратисти із різних регіонів готуються до змагань. Влаштували два чемпіонати України. Тренується перед поєдинком і полтавець Олександр Третяк. Він один із спортсменів з порушенням слуху.
Я займаюся карате майже сім років. Кожного дня тренування, навіть у суботу.
Сьогодні відбувається е, чемпіонат України з карате серед, серед люд- е, людей з порушенням слуху. І разом з цим чемпіонатом про- проходить чемпіонат е, е, серед е, кадетів, юні- юніорів е, та дорослих.
За словами співорганізатора, на змагання з'їхались шістсот сорок чотири спортсмени з сімнадцяти областей. Зі Львівщини привіз вихованців тренер Ярослав Горуна.
Ми привезли команду в складі шістдесяти людей і в районі чотирьох-п'яти тренерів. Ми всі є представники клубу «Юніон», це є львівський клуб карате. І ми привезли дітей у всіх вікових категорій і вагових. Кожного року у нас є переможці чемпіонату України, і з нашого клубу завжди там декілька представників відбираються в збірну.
Займаюсь довго, десь вісім років. Е, тренуюсь кожен день. Тренування проходить дуже класно, мені дуже подобається. Розминаємося, а потім е, ну, робимо вправи.
Під час змагань оцінюють технічну та атлетичну складову, каже головна суддя Ольга Нікуліна.
Згідно виконання ката, судді виставляють певні оцінки, і ті, котрі спортсмени, які отримують найвищі оцінки, відповідно стають переможцями. Якщо ми розглядаємо вид програми куміте, то змагаються два спортсмени, які використовують весь свій технічний арсенал, тобто певні удари руками чи ногами, які повинні бути виконані згідно шести критеріїв.
І це відбір по молодіжці, відбір до з- е, національної збірної України, е, відбір до чемпіонату, на, на чемпіонат Європи, який відбудеться е, в лютому місяці наступного року е, в Празі.
Перший етап цих чемпіонатів у Полтаві триватиме впродовж трьох днів із двадцять другого по двадцять четверте жовтня. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.